Українським сланцевим газом. Принаймні це роблять російські екологи. Вони готові активно протестувати. Більше про це знає моя колега Катерина Прудченко, і я хочу передати їй слово. Привіт, Катю. Отже, що ж так від нас чекають росіяни?
Привіт, Сашко. Так, росіяни проти здобуття Україною сланцевого газу. Вони побоюються, що Укра... газ з України забруднить їхні річки та джерела водоймищ. Останнім часом у Білгородській області сильно через це занепокоїлись. Здобуття газу проводяться у Харківській області, а це двадцять кілометрів від кордону з Росією.
Главным идеологом сланцевой революции
Російські зелені з цього приводу проводять зараз мітинги. Вийшли мешканці з Білгорода, Воронежа, Курська, Липецька, Харкова та інших міст Росії і України.
нефтиюань.
Катю, е, дякую тобі. В мене до тебе таке запитання. Ось зрозуміло, що вони протестують, зрозуміло, що їм не подобається сланцевий газ, але як вони деталізують свою позицію? Що, власне, їх так злякало?
Лідер партії зелених Росії каже, чи вигідно Україні здобувати сланцевий газ, ще невідомо. Проте, що загроза транскордонним водам зростає, це, це факт, каже лідер. Чи це може призвести до серйозних екологічних наслідків не лише для Росії, України, а також для інших країн світу.
Собирается отрицать
Неодноразово, втім, Україна просила Росію зменшити ціну на газ, але все ж безрезультатно. Тож Україна вирішила зробити альтернативу.
Катю, таке запитання. Дивись, ми бачимо, що фактично певним чином Росія сама винна у тому, що сланцевий газ видобувають на кордоні із її е, територією. Але яка позиція офіційних українських осіб, що вони е, коментують з цього приводу?
Наприкінці вересня Микола Азаров сказав, що сланцевий газ знаходиться у Європі, а це не дуже вигідно нашим партнерам із «Газпрому». Також хочу додати, що сланцевий газ здобувається у Харківській області ще з минулого року.
Що ж, хочу подякувати е, тобі, Катю, за інформацію е, про стан справ на українському газовому фронті. Побажаю американським компаніям успіху у видобутку сланцевого газу. А вам, шановні глядачі, успіхів та доброго настрою сьогодні. Зустрінемося з вами вже після невеличкої паузи. До зустрічі!